Будемо зараз говорити про Київ, тому я думаю, принагідно нагадати, що у Києві і Київській області громадське радіо мовить на частоті сімдесят і чотири мегагерци. Будемо говорити про те, що нарешті, можливо, настане цей час, коли керівників комунальних підприємств, а в Києві їх, ну, аномально велика кількість, однак вони поки є, будуть, можливо, призначати не так, як зараз, а зараз призначає одноосібно, ну, теперішній київський міський голова пан Кличко, а будуть в інакший спосіб, на конкурсній основі призначати. І, власне, про цю зміну, про цю революцію, яку ми очікуємо, можливо, вона відбудеться вже найближчими днями, будемо говорити із Оксаною Величко, яка є членкинею Антикорупційної ради при Київському міському голові, та Михайлом Серебряковим. Він є експертом групи «Реанімаційний пакет реформ Київ». І вони, власне, обидва долучені до розробки положення про інакший спосіб обрання керівників чи призначення керівників комунальних підприємств.
Наталя, я думаю, тут доречно все ж таки розповісти, що таке комунальне підприємство. Ти сказала, що їх аномальна кількість в Києві, та?
Давай попросимо наших гостей.
Що так, так, абсолютно так.
Так, хто готовий? Що таке комунальні підприємства?
Що це за, що це за підприємства?
Доброго дня.
Оксана Величко.
Комунальні підприємства – це підприємства, які належать місту, тобто вони належать, по суті, всім нам громадянам. І ми, безперечно, хотіли б, щоб вони були ефективно керовані, тобто щоб ними управляли менеджери, які добре розбираються в цій галузі, які зможуть зробити їх ефективними і прибутковими.
А які це підприємства? От Київводоканал, наприклад, він належить всім нам?
Так, належить всім нам. Він належить нам всім нам певною часткою, це тридцять відсотків, не всім своїм, да, не, не повністю.
Лише тридцять відсотків. А сімдесят відсотків це хто?
Так, десь така. А це вже там приватні акціонери.
Олігархи, зрозуміло.
Так, так, безперечно.
Зрозуміло.
А такі, які на сто
Лише на...
Формально трудовий колектив.
відсотків. Формально трудовий колектив.
Формально...
Ну і багато, там дуже багато власників.
Ага. Але такі, які на сто відсотків належать нам як киянам. Ти ж киянин, Дмитро?
Так, я киянин.
Та, і я киянка.
Я не схожий на киянина, так?
Так, що нам, що, що нам належить? Ну, мало ли.
Я думаю, що всі ми стикаємося з цими підприємствами. Наприклад, у нас є комунальні кінотеатри. Ми всі ходимо в Київську Русь, це комунальний кінотеатр, він належить нам. І ми там повністю належить, і ми можемо там дешевше купувати квитки, і ми б хотіли всі, щоб це було ефективне підприємство, а не збиткове, як це було колись.
На скільки відсотків він нам належить?
Так само Київтранспортсервіс паркування, усі транспортні компанії, Київпастранс, багато інших. У нас є комунальні стоматології, у нас є центр мікрохірургії ока і інші комунальні підприємства, які за природою, за своєю повинні бути прибутковими. Вони такими є не завжди. Наприклад, те саме комунальне підприємство ка пе «Київтранспортсервіс» закінчило попередній рок зі збитками понад чотири мільйона гривень.
Це які, це паркувальники, які збирають гроші за паркування з а, автовласників, вони, вони із збитком закінчили рік?
Так, це вони закінчили збитком рік.
А як таке можливо?
Ну, таке, можливо, там з цілого ряду причин, перш за все через те, що гроші йдуть готівкою кудись, але не в бюджет міста Києва. І також через інші причини у нас, наприклад, на сьогодні немає там законодавчої бази, яка б дозволяла відповідальність на себе брати водіям і дозволяла б їм Їх на сьогодні ми не можемо з них вимагати кошти.
Я, я от стосовно того, що гроші йдуть не в бюджет Києва, та я чув таку цифру, що з, бар, з паркомісця в Києві, от є такий план, та, до бюджету йде п'ять гривень на день. Це правда чи ні?
До бюджету йде паркувальний збір, так званий, він складає десь в районі чотирьох гривень.
Так, чотири гривні.
І послуги з паркування – це те, що отримує паркувальник.
А от те, що люди під'їжджають, паркуються і платять гроші, куди воно все йде?
Якщо вони, по ідеї, люди повинні платити гроші в спеціальні встановлені паркомати, але паркомати такі спеціально не встановлені або спеціально зломані, і тому люди найчастіше дають готівку паркувальнику, який найчастіше їм пояснить, що паркомат зломаний, і тому він не видасть їм ніякого паркувального чеку. Але на сьогодні їм було прийнято рішення транспортною комісією.
Ви, вибачте, ви, ви зараз розповіли схему, як нас всіх обкрадають.
Так, тому ми повинні платити в паркомат гроші. Повинні платити не готівковий, мати розрахунок.
Так, і призначити такого керівника комунального підприємства «Київпарктранссервіс», який таки спеціально встановить ці паркомати і змусить паркувальників не, не, не брати готівку в жодному разі, а спрямовувати водіїв до цих паркоматів.
От такий. Так, от керівник комунального підприємства цього був першим, кого обрали за конкурсом. В тестовому режимі саме керівника цього комунального підприємства було обрано за конкурсом десь чотири місяці тому.
Угу.
І зараз ми дуже щільно з ним працюємо, громадськість, для того, щоб все-таки спрямовувати його в правильне русло, так, і щоб він допомагав дійсно йти від готівки, встановлювати паркомати, і там багато хороших змін передбачено.
Я прошу долучитися до нашої розмови Михайла Серебрякова, який є експертом, членом групи «Реанімаційний пакет реформ Київ». Отже, переходимо до положення про ці конкурсне, про конкурсне обрання керівників чи призначення керівників комунальних підприємств. Це положення розробили, власне, експерти ще рік тому, так, і затвердили на антикорупційній раді при Київському міському голові. І от я анонсувала нашим слухачам, що, можливо, найближчим часом, найближчі дні ця, цей документ буде затверджено. В який спосіб, хто має його затвердити, проголосувати і коли він може розпочати діяти?
Розпочнемо від головного, передісторії питання. Справа в тому, що згідно статті сорок другої закону про місцеве самоврядування, міські голови фактично самочинно особисто можуть призначати керівників комунальних підприємств ні з ким не радячись, що, як правило, відбувається. Справа не в тому, мер хороший чи поганий, мова йде про Київ чи, приміром, Житомир, така проблема є. І це, звісно, має негативні наслідки для якості відповідних кадрових призначень. Всі пам'ятають історію нинішнього керівника Київпастрансу, на якій машині він приїхав, які там проводяться тендери, наскільки там завищуються ціни закупок і так далі і тому подібне.
А реанімаційний пакет реформ Київ та Антикорупційна рада розробили порядок. Київський міський голова погодився його подати в якості своєї персональної нормотворчої ініціативи, що збільшує шанси на його прийняття.
На, на розгляд Київраді, так?
Абсолютно вірно. Mm-hmm. А головна його новація, ідея полягає у тому, що київський міський голова не особисто призначає керівника комунального підприємства, а йому пропонується конкурсною комісією не більше двох кандидатур. Ми зупинилися на одній кандидатурі, але це було прямим порушенням закону, тому зупинилися на мінімально достатній кількості дві штуки.
Хто в конкурсну комісію має увійти, згідно цього положення?
Друге важливе питання – забезпечення балансу сил в конкурсній комісії. Конкретно для Києва запропонований такий регламент. Чотири особи визначає сам київський міський голова, з них три за поданням профільного департаменту, якщо таке є, один за поданням секретаря Київської міської ради. Дві особи від профільної комісії, оскільки в Ки... ну, правильно, залежить від профілю самого підприємства.
Профільна комісія Київради?
В кожній комісії є різний баланс сил, десь домінує опозиція, десь влада. Тобто ми вгадати не можемо. І там бувають ротації. Дві особи від громадськості, від антикорупційних організацій, якщо вони номіновані антикорупційною радою, і тут я одразу маю застерегти, що антикорупційна рада при Київському міському голові, хоча і є формально консультативно-дорадчим органом, там домінують за кількістю громадські експерти, люди, які, як правило, за Кличка його політичну силу не голосували, що забезпечує, ну, певну їх незалежність особисто і цього органу від Інституту Київського міського голови. А, одна особа від е, антикорупційної комісії, яка очолюється представником опозиції. Так вийшло, ми на це не впливали. І фракції Київської міської ради, якщо вони захочуть, можуть делегувати одного представника. Це не обов'язково депутат Київської міської ради, а це може бути експерт. До о, такої особи висуваються формальні критерії за фаховістю. Якщо я не помиляюся, орієнтовно п'ятнадцять осіб за київським міським головою в найгіршому випадку а, він впливає конкретно на шість осіб, не більше.
Тобто більшість буде незалежні від київського мера.
Угу.
І е, Віталій Кличко виходить, що він погодився, оскільки він подає на Київраду саме оце положення розроблено е, експертами. Коли має бути голосування і які ваші прогнози? Чи є готовність підтримати передовсім фракцію, яку очолює Кличко у Київраді?
А сам проект рішення має бути проголосований буквально післязавтра у четвер, це пленарний день. А від ключових фракцій ми неформально одержали запевнення, що саботажів не буде, але ми тримаємо руку на пульсі, тому що схожі запевнення мали місце і минулого року, і навіть за минулого скликання Київської міської ради, де провладна фракція мала взагалі дві третини депутатських місць.
А у нас немає підстав вважати, що проект буде завалений, але це не знімає з нас відповідальності за його прийняття як його, як його розробників.
І це в четвер вже стане зрозуміло, та, як себе поведе, поведе найбільша фракція в Київраді.
Та.
А чи, чи відбувається зараз підбір кандидатів на посади керівників комунальних підприємств, щоб коли вже буде затверджено цей регламент, та, щоб громадськість вже була готовою оголосити своїх кандидатів?
А, змушений тут вас трошки поправити. Річ у тому, що прийняття цього проекту не означає автоматичне звільнення всіх керівників ка пе. Вони будуть змінюватися по мірі ротації. А керівника можна звільнити.
Тобто це може розтягнутися на, на роки, я так розумію.
А якщо, якщо передбачити в порядку автоматичне звільнення, це буде прямим порушенням трудового законодавства. Я вже мовчу про можливий а, певний економічний колапс. Плюс до всього, а, керівники ка пе призначалися за іншим порядком, і погіршувати їх трудове становище знову ж таки є порушенням закону. По мірі звільнення, виходу з посад, не дай Боже, смерті, а вже наступний керівник буде призначатися за цим порядком. Такий перехідний період є цілком нормальним для будь-яких інституцій.
Оксана Величко також з нами в студії, членкиня антикорупційної ради при Київському міському голові. Скільки взагалі у нас цих комунальних підприємств і, скажімо так, який ринок, скільки грошей киян вони контролюють, перерозподіляють, витрачають на ефективні чи не неефективні проекти?
У нас е, сьогодні ще є певна таке, скажімо, неузгодженість термінів, що називати комунальними підприємствами, що називати комунальними установами. Комунальне підприємство – це, це підприємство, яке, скажімо, здатне генерувати прибуток. Є підприємства, верніше, є, є організації, скажімо так, чи установи ми їх називаємо, які цей прибуток не генерують, які просто розподіляють бюджетні кошти на певні витрати. Наприклад, Київблагоустрій – це також комунальна установа, там підприємство, яке, по суті, кошти спрямовує на те, щоб там озеленювати місто, його прикрашати. Воно не заробляє коштів ніяких. А є підприємства, які їх заробляють. І от, якщо говорити про ті підприємства, які здатні заробляти кошти, бо сьогодні все трошки змішано, і це потребує там узгодження, розподілу. Сьогодні понад тисячу з чимось от таких от комунальних підприємств чи установ, і установ разом всіх, але комунальних підприємств чотириста шістдесят скількись, от приблизно так, така кількість.
Тисячу.
Ті, які здатні генерувати прибуток, ті, які здатні самі на себе заробляти і також приносити кошти до бюджету.
А бюджет, бюджет Києва взагалі профіцитний, так?
Я думаю, що так на сьогодні, да. І, наприклад, якщо говорити про комунальні підприємства, які е, отримують кошти з бюджету, часто вони отримують їх без конкурсу. Наприклад, передбачається, що ніяке інше підприємство не може озеленювати місто. І е, тому кошти йдуть одразу з бюджету на це підприємство, і воно отримує їх і витрачає їх відповідно.
Хотілося б, і надалі це передбачається певна реформа комунальних цих підприємств і установ, яка, за якою буде визначено взагалі, чи доцільно нам мати таку велику кількість комунальних підприємств. Можливо, нам їх треба скорочувати, тому що в багатьох країнах їх взагалі немає в такій кількості. Там ці всі функції виконують бізнес-організації, просто міська рада, да, міська рада під, підбирає організації, так, які виконують певні функції для неї, вона їх наймає, віддає на аутсорсинг, винаймає, оплачує їхню роботу і таким чином забезпечується певна конкурентність.
Ну, озеленення, я думаю, могла би виконувати бізнес.
Але якщо підприємство прибуткове, то воно приносить кошти в бюджет міста.
Так, воно приносить кошти в бюджет міста. І наскільки я чула, наприклад, з дві тисячі п'ятнадцятого року, вірніше, дві тисячі шістнадцятого року, от по цей період, після Нового року, було призначено п'ятнадцять нових керівників комунальних підприємств. З них тільки двоє було призначено за конкурсом. От в такій тестовій основі це був керівник ка пе «Київкінофільм» і керівник ка пе «Київпарктранссервіс», паркувальник. І, е, наскільки я чула, що комунальне підприємство ка пе «Київкінофільм» вперше почало давати, виходити в прибуток. Бо до цього це було збиткове також підприємство.
Отак. Це ж треба. Всього лише проста заміна.
Так, а от ви сказали, що лише двоє на конкурсній основі. Решту призначав особисто мер Києва Віталій Кличко?
Так, так. Або призначав їх виконуючими обов'язки, на даний момент вони або в статусі виконуючих обов'язки, або це були призначення. І насправді
Так дивіться, який простір відкривається. Виконуючи обов'язки, це означає, що, в принципі, можна проводити конкурси і призначати відповідних професіоналів на ці посади. Якщо, звісно, якщо, ну, скажімо, аналіз фінансової діяльності попередників свідчить, що вони там не справляються із своїми функціями.
<clears throat> Аналіз може підтвердити, що керівник не справляється зі своїми функціями, але де гарантія, що, приміром, Віталій Кличко для Києва не помилиться у відповідному кадровому призначенні?
Ні-ні-ні, я мав на увазі, що в четвер вже буде відповідне голосування за регламент призначення керівників комунальних підприємств, і після цього вже почати діяти і призначати відповідних професіоналів на посади.
Угу. А, трошки пізніше у е, Віталія Кличка буде деякий час, десять днів чи чотирнадцять днів, не пам'ятаю, щоб його підписати, потім він буде опублікований, тобто це питання максимум місяця, і після цього діятиме новий порядок.
Ще давайте повернемося до історії, як ви працювали над цим положенням, які були впливи, можливо, сторонні, можливо, хотіли якось цю діяльність вашу активно пригасити, щоб, в принципі, механізм цей був більш м'який. Ну, як поводила влада себе в співпраці з вами?
я хочу сказати, що взагалі от саме це положення, ця ідея, вона виникла в нас від самого початку, як тільки було створено антикорупційну раду, нас попросили напрацювати основні такі зауваження до Київського міського голови, і першим серед них було непрозорість кадрових призначень в ка ем де а і комунальних підприємствах. І тут величезна подяка Михайлу Серебрякову, який сьогодні з нами, тому що він був основним автором цього проекту положення, і він дуже багато сил доклав, дуже багато над ним працював.
І справді, моя думка, що це все могло значно швидше бути розглянуте і прийняте, але, ну, скажімо так, десь в якісь періоди бракувало політичної волі, в якісь періоди там якась організація хромала, щось десь дуже довго погоджувалося. Наприклад, ми вже пізніше вирішили, що, можливо, і швидше було б подавати це положення не від Київського міського голови, а, можливо, від депутатів, можливо, швидше б рухалося, але з його все-таки підтримка, вона більше гарантує позитивне рішення щодо проєкту, тому пішли цим шляхом.
Ну, і ілюструє, чи він справді хоче змін.
Так, це ми побачимо чотирнадцятого.
А от дивіться, експерти і голова НАБУ Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник говорять про те, що дуже високий рівень корупції в державних підприємствах. Та? Якщо екстраполювати цю ситуацію на комунальні підприємства, наскільки вони корумповані?
Е, Михайло, ти хочеш?
Михайло? Михайло Серебряков.
Керівники комунальних підприємств не звітують стосовно своєї корумпованості, але залежить від профілю.
Ну, це зрозуміло. Та...
Все залежить від профілю. Транспортна сфера дуже корумпована як в державному секторі, так і приватному секторі.
Транспорт – це перевізники, ви маєте на увазі?
Абсолютно вірно. Є два ключових, одне відповідає за паркування, вже згаданий Київтранспарксервіс.
І там не все гаразд, як ми з'ясували, та? М'яко кажучи.
Так, але зараз там новий керівник, маємо дати йому шанс. Тим більше зараз з ним активно співпрацюємо, тобто якщо якийсь керівник призначається за нашим конкурсним положенням, то ми його не відпускаємо.
А що із комунальним...
І, і, Наталь, вибач, і ви ж не договорили про другу сферу, це, власне, перевізники, та? В чому там суть корупції?
Перевізники я теж доповню. Взагалі хочу сказати, що комунальні підприємства – це хороший спосіб зібрати гроші, наприклад, на вибори, які попереду.
Яким чином?
А таким чином, що це ж це готівка, яку, наприклад, от ми говорили вже про Київтранспортсервіс, і так само і перевізники, і інші сфери. Можна щось десь зекономити, за інші кошти, десь завищити закупівлі. Наприклад, от стосовно перевізників, там теж є корупційні схеми, які діють, і ми направляли своїх представників від антикорупційної ради до комісії, яка займається відбором перевізників. Тому що у нас взагалі з перевізниками теж дуже специфічна ситуація. Місто має бути, скажімо так, всередині має ходити комунальний транспорт, автобуси, такі, як якщо ми були там за кордоном, бачили, красиві автобуси їздять по місту. У нас таких автобусів ми не побачимо. У нас ш...
Більше того, електричні, величезні електричні автобуси, наприклад, у Варшаві їздять.
Так, так. Так, а у нас шниряють усюди маленькі маршрутки, яким повіддавали найласіші шматки міста, там, де їздять громадяни, там вони мають маршрутками тільки під'їжджати до великих транспортних от таких магістралей і розв'язок. Перевізникам віддаються найкращі маршрути, перевізники відбираються на непрозорій основі, це свої перевізники. З ними заключаються короткотривалі контракти не на три роки, що дозволило б їм, наприклад, інвестувати кошти в свій транспортний склад, а, наприклад, на рік. І через рік, для того, щоб вони продовжили цей контракт, їм необхідно вже там комусь десь заплатити. Тому, на мою думку, комунальні підприємства, вони генерують багато готівки, яка може бути, не, ну, скажімо так, запасом, доплатою для політичних партій для подальшої їхньої діяльності виборчої.
А, ви хочете, Михайло Серебряков хоче додати, так, будь ласка.
Угу. Було питання стосовно масштабів. Візьмемо найбільш передове в фінансовому плані підприємство комунальне «Київреклама». А плани надходження київського бюджету від реклами з дві тисячі восьмого року не перевищували, щоб не збрехати, сто шістдесят мільйонів гривень. Тобто за цей час у нас було дві кризи, у нас, щоб не збрехати, вп'ятеро просіла гривня, але бюджет реклами сто двадцять, сто п'ятдесят, сто тридцять, сто шістдесят мільйонів гривень, тобто не в рази.
Тобто щороку, так? Угу. Хоча можна було би просто помножити на, на, на три, так? Настільки курс гривні співвідношенні до долара змінився.
Я не думаю, що так все спрощено, але проблему ви зрозуміли вірно.
А, але я якраз...
І, і це вся реклама по місту, це бікборди, це реклама в метро, наприклад, так?
А інша, інша сторінка, точніше стаття бюджету, але в принципі теж.
Я якраз хотіла запитати про це комунальне підприємство «Київреклама». Чи є от бажання зараз у громадськості замінити, застосувати це нове положення про конкурсне призначення керівника комунального підприємства саме до цього комунального підприємства? Оскільки в Києві, на мій погляд, забагато реклами, особливо в історичній частині. Ну, на Подолі не видно цієї краси архітектурної, старовини цієї не видно через рекламу. Знаєте, фотожаба така є в інтернеті. Якби комунальному підприємству «Київреклама» дозволили розміщувати рекламу в Парижі, то вся Ейфелева башня, ну так на фотожабі написано, завішана білбордами. От що ви думаєте про керівника конкретно цього підприємства? Оксана Величко.
Я ще хочу сказати, що в нас є відповідний експерт в, реклам... в галузі реклами, однак хочу розказати ще одну парадоксальну ситуацію з рекламою, яка просто обурює до глибини душі, наприклад, нас, цих громадських активістів. Уже пройшло десять місяців з того часу, як на антикорупційній раді Київський міський голова винесено було рішення, напрацьоване на антикорупційній раді, про те, щоб організувати службову перевірку видачі дозволів з реклами. І от я вам хочу сказати, що десятий місяць це рішення ніяк не можуть підписати. От його ніяк не можуть, ми не можемо провести цю службову перевірку, тому що просто маленький документик А чотири, рішення про створення такої комісії ніяк не може бути створений. Тому я не можу сказати тільки про одного керівника комунального підприємства. В нас половина депутатів, які сидять в Київраді, вони мають свої борди. Тому рекламні борди, вони є власниками, тому там така, таке потужне лобі, що в сфері реклами нічого не дають міняти.
Угу.
Якщо ми говоримо про те, що є ознаки корупції, ну я не буду говорити про Генеральну прокуратуру, яка за Віктора Шокіна була практично паралізованою, та? А Київська прокуратура як себе почуває? Чи збирались активісти якимось чином звертатись туди?
Річ у тому, що зараз ці питання не зовсім підвідомчі прокуратурі. Найбільша корупція є сферою НАБУ, менша корупція Національної поліції. Більшу частину цих функцій прокуратура втратила. А зараз створений інститут антикорупційної прокуратури, яка відатиме цими питаннями, але він тільки розпочав свою роботу.
Це мені нагадує цей анекдот про одеську кіностудію, знаєте, коли а, німе кіно вже пішло, а звукове ще не прийшло. От, здається, такий проміжок часу ми зараз з вами
Та щось
Я, я, я,
переживаємо в сфері боротьби з корупцією.
таке.
я б згадав інший вислів: спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих, то ми розроблено.
Як? Але ж, але ж для цього треба мати інструменти відповідні, законні, так?
Ну от про один із інструментів положення про конкурсне обрання, так?
От інструмент, так, є, але також є інструмент, от є рішення Київського міського голови про створення комісії, яке ніяк не можуть підписати, да, от його не можуть створити, для того, щоб провести комісію, для того, щоб дослідити, кому видавалися дозволи на рекламу і як. І, наприклад, так само хочу сказати, що величезна кількість реклами сьогодні розміщена в місті Києві дозволі, без дозволів, тому що просто дозволи не продовжуються на встановлення рекламних конструкцій, а реклама висить. І якщо це величезні, величезні мегаборди, які коштують і приносять, є такі, які приносять по п'ятдесят тисяч гривень, повинні були б приносити до бюджету, вони висять, роками висять без продовження дозволів. Тому вони комусь сплачують ці кошти. Запитання, кому вони платять і чому ніяк ми не можемо їм видати дозволи.
Ні, ну відповідь очевидна. Ви ж сказали, що половина депутатів Київради мають власні рекламні конструкції по Києву. Ну ж,
четвертого квітня київський міський голова обіцяв розібратися і призначити нам зустріч для того, щоб ми продовжили цю тему, для того, щоб ми з'ясували, чому не підписуються ці рішення, але ніяк її не
і
Зустріч відбулась?
призначає. Ні.
Не,
ще не відбулася.
Ще
не відбулась.
Ну, давайте будемо висвітлювати і далі, будемо вболівати, спостерігати за тим, що буде відбуватися на засіданні Київради у четвер, де має бути затверджено положення про конкурсне призначення керівників комунальних підприємств міста Києва.
не відбулося.
Дай Боже, щоб все вийшло і цей досвід прийняли інші міста. У нас в студії наші гості Оксана Величко, членкиня Антикорупційної ради при Київському міському голові, Михайло Серебряков, експерт групи «Реанімаційний пакет реформ Київ».